Наша традиція – це свобода!
Наша традиція – це свобода!
Права жінок, права людини!
Права жінок, права людини!
Я і не була хлопцем. Просто так
Не була. То так було. О, маленький рочок, якраз ми фотографували її. Її.
То буде моя дівчина тоді, коли в мене підуть мурашки.
Що там є?
В майбутньому в чому збираєшся? Ким бути?
Не знаю. Ким же буду?
Що мрієш?
Ой, Стефа, про що я мрію?